Вітаю, це Брейнет. Дуже активним видався останній тиждень на новини, і мені є про що вам розповісти. Якщо ви знаходилися в інтернеті останні декілька тижнів, ви знаєте, що по всьому світу Nintendo Switch два планувалося бойкотувати. Зарубіжні та й не тільки блогери пропагували ідею того, що Nintendo обнагліли, вони задирають ціни, за такі ціни ніхто Nintendo Switch два купувати не буде, ігри надто дорогі, їх також ніхто купувати не буде, це наступна Wii U, вона зафейлиться, і взагалі краще, щоб Nintendo своє ігрове залізо не випускали, а просто стали видавцем, щоб можна було офіційно пограти в Mario Odyssey на Steam Deck чи PlayStation п'ять. Трансляції Nintendo Treehouse були повністю завалені закликами на пониження цін. І якщо поглянути YouTube, якщо поглянути Twitter, можна подумати, що Nintendo Switch два всі ненавидять, його ніхто не купить і він обов'язково провалиться. І тут Nintendo за день до відкриття предзамовлень на Nintendo Switch два в Японії в Твіттері постять вибачення про те, напевно ви подумали, що вони поставили за високі ціни і вони понизять всім ціни і всі зможуть придбати Nintendo Switch за дуже дешево. Але ні, вони вибачаються за те, що вони зробили замало консолей Nintendo Switch, і вони взагалі не могли уявити, що настільки багато буде заявок на предзамовлення. Тільки на сайті Nintendo в My Nintendo Store в Японії заявок на участь в лотереї для можливості виграти було більше двох мільйонів заявок. І для того, щоб подати цю заявку, там було декілька умов. Вам потрібно було в сумі бути підписаним на Nintendo Switch Online протягом більше дванадцяти місяців, а також деяку кількість годин пограти власне на самому Switch. Тобто скальпери за допомогою ботів не змогли б подати заявки. Тобто це були реальні гравці, які вже ці умови виконали. Тільки на сайті My Nintendo Store, тільки в Японії, не враховуючи всіх сторонніх продавців. Якийсь час назад президент Nintendo Шунтаро Фурукава сказав, що вони виготовлять настільки багато Nintendo Switch два, що скальпери просто не зможуть скупити їх всі, і кожен бажаючий зможе придбати собі консоль. Наприклад, за перший місяць в Японії оригінальний Nintendo Switch продався тиражем в триста шістдесят тисяч одиниць. І тут Nintendo такі, ну ми тоді, напевно, для Японії, ну там мільйон-півтора консолей завезем, і вже точно всім вистачить. Як то кажуть, прогадав. Але де? І тут люди подумали, ну це ж Японія, домашній ринок Nintendo, плюс консоль там дешевша. Насправді ні, просто проблема в дешевому єні, і Nintendo це все компенсує. І через дешевизну валюти Nintendo Switch японський також буде регіонально заблокований, для того, щоб його не змогли експортувати. Там, наприклад, Nintendo Switch о лед я міг з Амазона замовити за двісті євро. Плюс там також буде і звичайний Nintendo Switch, і він буде вже по курсу, для того, щоб бариги, як то кажуть, не наварювалися, коштувати чотириста п'ятдесят-чотириста сімдесят доларів. Я таким самим чином колись собі з Японії імпортував дуже дешеві ігри для Nintendo Switch один. Ну і в Nintendo eShop також можна було брати супердешево ігри. Це також, звичайно, прикрили, тепер японський eShop приймає тільки японські картки. Повернутися до ціни, оригінальний Nintendo Switch на запуску коштував тридцять тисяч єн, тепер він коштує п'ятдесят тисяч єн. Тобто в співвідношенні триста євро, чотириста п'ятдесят євро, по відсотках зростання ціни в Японії навіть більше, ніж, наприклад, в Європі. І там Nintendo Switch два стане, скоріше за все, найбільшим консольним запуском в історії. Але що там по США?
Ну там же всі Switch точно бойкотують, його точно ніхто не придбає, в Твіттері всі кажуть, скидайте ціни, ютубери всі такі, не купуйте Nintendo Switch два, давайте бойкотувати. Він всюди розпроданий. Всюди його скупили, з бандлами, не бандлами, з додатковими аксесуарами. Ніде по більшій мірі не знайти, звичайно, час від часу з'являються в асортименті предзамовлення, які були скасовані деякими людьми, але їх також розбирають завжди за декілька хвилин. Ну що там інтернет як? Набойкотувався. І знову ж таки інтернет-воїни, вони свою причину знайшли, це скальпери, вони все скупили. Nintendo Wii U також на старті всі розкупили. Але ніхто не враховує той факт, що сток Nintendo Switch два, він ну десь разів в двадцять-тридцять більше, ніж був свого часу в Nintendo Wii U. Там якщо на GameStop було декілька одиниць Nintendo Wii U, то свічів там п'ятдесят-сімдесят, у великих містах за сотню, у дуже маленьких там по тридцять, не кажучи вже про онлайн-магазини. Але так, звичайно, скальпери все розкупили, і як тільки Nintendo Switch два вийде, продажі впадуть в нуль і Nintendo збанкрутує та закриється. Аналітики та експерти в індустрії, звичайно, їм не потрібно довіряти, якщо ви на мене підписані, ви про це можете знати, дуже багато людей якимось чином і мене вважають аналітиком, хоча це повний бред, я інформацію себе з голови беру, як я це бачу, так, звичайно, воно дуже часто співпадає, але дуже часто також і не співпадає, тому мою інформацію, яку я вам розповідаю, краще за чисту монету не брати. Тут я розповідаю факти про Японію, це можна брати до уваги, але якщо я вам щось наперед говорю, не беріться до уваги. Це мої видумки, ви себе не накручуйте, я ні на що не претендую. Так от, ці самі експерти в індустрії кажуть, що Nintendo Switch два за перший тиждень чи два може продатися тиражом в шість-вісім мільйонів одиниць. А від себе я знову ж таки з голови в себе візьму і скажу так, що Nintendo Switch два продасться тиражом тим, скільки вони його зробили. Скільки консолей виготовили, стільки й продадуть. Але факт того, що це може стати рекордом відеоігрової індустрії, з цим я більш ніж згідний. Я на своє предзамовлення з нетерпінням чекаю та надіюся, що я зможу таки забрати свій Switch два в день релізу. Єдине, я ось другий док хотів собі придбати, і я ніде його знайти не можу. Тому що мені потрібен один біля телевізора, а інший біля монітора, щоб при бажанні грати в задоволення на великому екрані, а при бажанні захоплювати геймплей для вас, а точніше для своїх відео. сімнадцятого квітня пройшов Nintendo Direct, присвячений Mario Kart World. І на ньому нам показали все те, що ви могли побачити, якщо ви дивилися Nintendo Treehouse івенти, але організовано в гарному зручному форматі. З дуже цікавого, що побачив я, як я й надіявся, у відкритому світі у нас будуть місії. Знаходите у відкритому світі P-Switch, активуєте його та проходите випробування. І таких там по заявах розробників сотні. Я їх, звичайно, всі закрию на сто відсотків, як і в Forza Horizon. Це моя улюблена частина гри. Їздити по світу та проходити всякі активності. При проходженні всіх гран-прі вам відкриють доступ до Rainbow Road. Знову ж таки, про це також всі думали. І воно підтвердилося. З великих покращень ігрового ядра у нас тепер є можливість заряджати стрибок. Тобто ви нажимаєте кнопку дріфта, але замість того, щоб дріфтити, ви їдете прямо і в цей час у нас заряджається стрибок.
Персонаж підскочить, можна виконати трюк, ухилитися від предмету, що дуже круто, застрибнути на рейсу чи навіть стіну. Зробили це для того, щоб поїздка між трасами в гран-прі, відрізки між якими зазвичай власне дуже рівні, не були настільки порожніми та нудними. І там, власне, через те, що поворотів немає, особливо подріфтити не вийде, тому можна зарядженим стрибком це скомпенсувати. Ну і звичайно функція перемотки. Зроблена вона не як у Фордзах, тобто перемотувати ви будете не всю гонку, а тільки себе, і всі інші гравці зможуть вас спокійно перегнати. Використовувати це, звичайно, в основному можна буде у фріроумі, чи коли ви тренуєте траси і вам потрібно взяти якийсь shortcut. Щоб не рестартити всю гонку, ви можете просто відмотати час назад, для того, щоб відточити свої навички. Знову ж таки, дуже зручна функція, яка не ламає геймплей. Поки що Mario Kart World виглядає як неймовірно крута гра, особливо якщо ви придбали її в бандлі з Nintendo Switch два всього лише за сорок євро. Якщо вона мені з часом ну прямо таки настільки зайде, то я через декілька років може собі ще й на фізиці її придбаю. І власне наступна новина про фізичні носії ігор для Nintendo Switch два. Сама Nintendo буде випускати свої ігри в більшості своїй на звичайних картриджах. Це як основні ігри для Nintendo Switch два, так і версії ігор, портовані з Nintendo Switch один з покращеннями. Все буде на картриджі, все буде зручно, вставили його в консоль та граєте. Деякі сторонні видавці, по типу Marvelous чи сі ді Projekt Red, також використовують повноцінні картриджі для Nintendo Switch два. Але, звичайно, дайте волю third party на економію грошей. Так, майже всі ігри від сторонніх видавців на Nintendo Switch два будуть саме на Game Key Card. Неймовірно очікувано і набагато краще за коди в коробочках. І я знаю, що всі дуже сильно збентежені з приводу Game Key Card, і зайшовши декілька днів тому в свій медіамаркт локальний, мінімум половина ігор на вітрині – це коди в коробках. І, скоріше за все, нові ігри для Nintendo Switch два також були б кодами в коробках. Так, навіть якщо ті самі ігри для Nintendo Switch один виходять на картриджах. По типу Raido Remaster, який на Nintendo Switch один буде на картриджі, а на Nintendo Switch два Game Key Card. Тому що розміри ігор у версіях для Nintendo Switch два набагато більші, і розробники просто не хочуть платити гроші за фізику. Якщо б ці самі ігри на Nintendo Switch мали б ті самі розміри, вони виходили б на картриджах об'ємом в чотири гігабайти, і решту вам потрібно було б завантажувати з інтернету. Ну і власне, що ходять чутки, що Nintendo продають для розробників тільки карти об'ємом в шістдесят чотири гігабайти. Власне, ігри від Marvelous будуть виходити на Nintendo Switch два на картриджах такого об'єму. І тут в мене навіть не було б питань до того, чому ігри малого об'єму по типу Bravely Default виходять саме на Game Key Card. Який сенс пхати гру об'ємом в одинадцять гігабайт на карту шістдесят чотири гігабайти? Це промашка Nintendo, тут винні Nintendo.
Без питань. І проблеми тут великої немає, тому що на Nintendo Switch два в нас двісті п'ятдесят шість гігабайт вмонтованої пам'яті. До речі, в минулому відео я сказав, що там саме S S D розпаяний на платі, ні, це E M M C, тобто мобільна пам'ять. Трішки повільніше, але не критично. Все рівно вона буде швидше, ніж SATA S S D. Так от, цих самих Bravely Default одинадцять гігабайт, там Raidou Remaster сімнадцять гігабайт. Власне, для Nintendo Switch один це мала би бути карта розміром тридцять два гігабайти, тому, я думаю, Sega випустила би це все діло з докачуванням з інтернету, тоді як на оригінальний Switch там одинадцять гігабайт на картриджі, і тому на картридж шістнадцять гігабайт вона нормально влазить в фізичний реліз без проблем. І цих ігор по десять-п'ятнадцять гігабайт я можу туди дуже багато накачати, брав би собі Game Key Card і без проблем. Але великі ігри, наприклад, Yakuza Zero Director's Cut, яка важить п'ятдесят з лишнім гігабайт, чому вона на Game Key Card? Супер влазить в шістдесят чотири гігабайти, є сенс брати карту на шістдесят чотири гігабайти, випускайте нормальну фізичну версію, без проблем. Те саме з Elden Ring, Bandai. Дуже велика гра, багато важить, випускайте на нормальному картриджі. Тому що Elden Ring п'ятдесят гігабайт, Yakuza Zero п'ятдесят гігабайт. Я придбаю чотири-п'ять отаких от великих ігор на Game Key Card, і в мене пам'яті в Nintendo Switch два вже зовсім не залишиться. Тоді як, власне, маленькі ігри там до двадцяти гігабайт на Game Key Card зовсім немає проблем. Ви їх можете там десятки встановлювати і грати собі в своє задоволення. По факту ви придбаєте собі якусь там Call of Duty, яка буде більше ста гігабайт важити, Yakuza Zero на Game Key Card, Elden Ring на Game Key Card, і у вас після трьох ігор пам'ять на Nintendo Switch два закінчиться. На мою думку, це просто банальне жлобство. Те, що Nintendo, знову ж таки по чутках, не продає для сторонніх видавців карти розміром менше, ніж шістдесят чотири гігабайти, тут вони винні сто відсотків, немає нічого проти, знову ж таки, маленькі ігри на Game Key Card, багато можу встановити, я собі їх буду купувати, взагалі немає ніяких проблем. Але великі ігри, які, власне, по об'єму приблизно ті самі шістдесят чотири гігабайти, ну come on, давайте ви вже їх на картриджах якось будете продавати. Там той самий Кіберпанк, він на свічі нічого займати не буде, ви собі його придбаєте на картриджі, все кайфово, ви собі його граєте, і ті самі двісті п'ятдесят шість гігабайт це все ще дуже багато. Тут не варто порівнювати там з PlayStation чи Xbox, де всі ігри в будь-якому випадку встановлюються у внутрішню пам'ять. На Switch два думалося, що деякі ігри будуть запускатися з картриджа, і там тільки дата збережень та оновлення для гри будуть встановлюватися в пам'ять. І я насправді надіявся, що я там придбаю собі Sonic and Shadow Generations для першого свіча, Райду Кузуноху для першого свіча, власне, версії для Nintendo Switch один, та зможу собі їх проапгрейдити до Nintendo Switch два, тому що ну, вони виходять буквально в один і той самий час. Буде в мене повноцінна фізична копія, я там тільки якісь оновлення встановлю з відкриттям більшої роздільності. Sega навіть платні апгрейди вам не пропонує.
Я би заплатив, я би десять євро за Райду Кузуноху заплатив. Але навіть платну гру проапгрейдити не можна. Ну це вже максимально-максимальне жлобство. В задумці своїй ідея Game Key Card – це дуже крута штука. Це по факту цифрова версія гри, яка для видавця майже нічого не коштує, тому що там пам'яті може якісь двісті п'ятдесят шість мегабайт на картриджі. Але ця цифрова версія гри має всі переваги фізики. Ви можете цю цифрову гру перепродати, ви можете дати її пограти другові, ви можете поставити її собі на поличку, і це не буде просто декорація, як коробка від цифрового коду. Але, як завжди, корпорації просто взяли і зробили з цього щось неймовірно погане. Я дуже хотів придбати Yakuza Zero на фізиці, я не буду цього робити. Який сенс мені брати її на картриджі, якщо я все рівно мушу встановлювати тих шістдесят гігабайт майже з інтернету? Я придбаю собі її на розпродажі, коли Sega скине ціну там до десяти євро. Ці якудзи, вони з часом дуже дешеві стають. І я хотів би підтримати серію на своїй улюбленій платформі. Я не буду цього робити, тому що, ну, який сенс? Те саме з Raidou Remaster. Я хотів взяти цю гру на старті, я навіть думав брати собі версію для Nintendo Switch один і просто проапгрейдити її, навіть за тих самих десять євро. Ні, я знову ж таки не буду цього робити. Я навіть Soul Hackers два на релізі взяв. Для Xbox, на фізиці. Але вже настільки мене вибісило це рішення з відсутністю навіть платних апгрейдів та з великими іграми на Game Key Card, що я цього не буду робити. Я придбаю собі Raidou Remaster на Game Key Card на Амазоні через шість місяців, коли воно буде п'ятнадцять євро коштувати, тому що ігри Sega знецінюються просто на очах. І мені прикро, тому що зазвичай я цього не роблю. Я не купував Persona три Remake на фізиці для Xbox, тому що я хотів придбати собі фізичну версію для Nintendo Switch два. І тепер я навіть не знаю, чи в цьому є сенс, тому що знову ж таки буде гра важити п'ятдесят гігабайт десь плюс-мінус. І якщо мені потрібно це буде завантажувати в ті самі двісті п'ятдесят шість гігабайт внутрішньої пам'яті, який в цьому сенс? Я тоді просто гру на Xbox доб'ю, точніше The Answer, основну гру я вже і так пройшов. Але це просто прикро, більше нічого сказати не можу. Те саме з Elden Ring, я хотів вдруге придбати гру для Nintendo Switch два, але вона буде на Game Key Card. Вона здоровенна, не бачу сенсу забивати нею пам'ять приставки, якщо вона в мене вже придбана на Xbox. Якщо раніше я хотів, щоб моя колекція ігор на Nintendo Switch два була навіть більшою, ніж колекція ігор на Nintendo Switch один, то зараз я бачу, що я по більшій мірі буду ну дуже сильно вибирати те, що я буду купувати на фізиці, якщо мені все рівно ці ігри прийдеться встановлювати у внутрішню пам'ять приставки. Але, звичайно, найбільше у нас відмітилися E A, тому що Split Fiction виходить в коробочці з кодом. Це саме те, проти чого карти ключі борються, і, звичайно, E A тут такі: ні, давайте ми взагалі не зробимо просто код в коробці. Джозеф Фарес насправді дуже крутий розробник, справжня рок-зірка, але, звичайно, те, що його студія знаходиться під керівництвом E A, показує те, що навіть такі чуваки, як він, можуть видавати щось таке дуже дивне, як коди в коробці.
В рейтингових агентствах засвітилася Dragon Ball Sparking Zero, чи для фанатів Budokai Tenkaichi чотири для Nintendo Switch два. Знову ж таки, гра дуже велика, і я надіюся, що вона буде не на Game Key Card. Але її у мене хоча б на Xbox немає, тому, скоріше за все, придбаю собі вже на Nintendo Switch два. Але знову ж таки, точно не на релізі. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і воно вам сподобалося, і ви хочете побачити більше схожих відео, моєю рекомендацією буде підписатися на канал та активувати дзвіночок, щоб ніколи не пропускати нові відео на моєму каналі. Рубрика Off-Top, яка, звичайно, також пов'язана з Nintendo. Microsoft тільки що анонсували підвищення цін на все, що стосується їх ігрового підрозділу, а саме Xbox, периферія та відеоігри. Все це через інфляцію, а також в першу чергу, звичайно, тарифи Дональда Трампа та його економічну війну з Китаєм. Коли Nintendo анонсували ціну на Nintendo Switch два, звичайно, Даг Баузер сказав, що ні, ми робили консоль, там тарифи ніяк на неї не впливали. Звичайно, що впливали, і всі це розуміють. Крім того, саме тому Nintendo перенесла частину виробничих сил до В'єтнаму, для того, щоб обійти тарифи на Китай, які були накладені ще під час середини життєвого циклу Nintendo Switch. І коли встановлювалися ціни на Nintendo Switch два, все було вже розраховано на те, що Дональд Трамп встановить ціни як на Китай, так і на В'єтнам. І саме тому ціни на Nintendo Switch зараз не настільки сильно змінилися, а ціни на периферію в Америці підросли всього лише на п'ять доларів. Але словами по типу, коли ми встановлювали ціни на Nintendo Switch, ми не враховували тарифи, для того, щоб створити для себе простір, ці ціни знову ж таки підвищити ще більше. У випадку, якщо інші компанії ціни підвищать набагато більше, ніж очікувалося, і якщо покупці ці самі ціни будуть все ще сплачувати. І, звичайно, ціни підросли не лише в Америці, а й по цілому світу, тому що компаніям набагато простіше підняти ціну по світу там на двадцять відсотків, замість того, щоб піднімати ціну для основного ринку, а саме Сполучених Штатів, на сто відсотків. Як то кажуть, зробила одна людина, а платити за це буде весь світ. Саме тому, наприклад, Sony для того, щоб не розлючувати покупців в Америці, підняли ціни на PlayStation п'ять буквально по всьому світу, окрім самої Америки, хоча піднімали вони ці ціни саме через тарифи. І, ймовірно, протягом наступних декількох місяців піднімуть їх ще раз вже набагато більше. І саме тому Microsoft піднімають ціни на продукцію Xbox по цілому світу, а не тільки в США. І піднімають ці самі ціни вони просто на якісь космічні значення. Xbox Series S подорожчає на вісімдесят доларів в США та п'ятдесят євро в Європі у версії на п'ятсот дванадцять гігабайт. Замість триста доларів він буде коштувати триста вісімдесят. Версія на один терабайт замість триста п'ятдесят – чотириста тридцять. Xbox Series X подорожчають на сто доларів, а двотерабайтна версія на всі сто тридцять. Звичайні контролери Xbox поки що в ціні не змінюються, а ось лімітовані версії тепер будуть коштувати дев'яносто доларів, прямо як Nintendo Switch два Pro контролер. Але Procon Switch два має вмонтований гіроскоп, ейч ді-вібрацію та акумулятор на сорок годин роботи, плюс дві додаткові кнопки, які можна програмувати. Ну зате там тригери не аналогові, справедливо.
Я вам так скажу, я знав, що мій Forza Horizon п'ять Xbox контролер стане дорожчим з часом, але я думав, що це буде через його колекційну цінність, а не через те, що просто ретейлова вартість його підніметься. Ну і Core та повноцінна версія Elite контролерів підніметься на десять та двадцять доларів в ціні відповідно, до відмітків сто сорок та двісті доларів. Починаючи з осени, стандартна вартість на гру, створену розробниками Microsoft, буде складати вісімдесят доларів. І це дуже смішно, тому що я бачу в мережі вже дуже багато звинувачень про те, що це все Nintendo винно, от вони Mario Kart World за вісімдесят доларів продають, і вже всі розробники почали продавати і свої ігри по вісімдесят доларів. Ось Nintendo Switch два коштує чотириста п'ятдесят доларів, значить Xbox Series X можна продавати за шістсот, він же настільки потужніший. Така дичина, ніби ці питання не обговорюються там протягом багатьох-багатьох місяців. Але так, це все через Nintendo. От Фурукава сказав Mario Kart вісімдесят доларів, значить і новий Call of Duty також буде вісімдесят доларів. Просто Nintendo в цьому плані були перші, тому що їм ось консоль випускати через місяць, а не тому, що вони задають якийсь там стандарт. В них просто дедлайни сильніше горять. Ось через декілька місяців, скоріше за все, Sony також анонсує аналогічні зміни. Вони просто вичікують, тому що буквально декілька тижнів тому вони вже підвищили ціни на PlayStation в Європі. Все до цього йде, і Nintendo тут ні при чому. Але я вам скажу так, якщо до сьогодні, до цієї ситуації з Microsoft, ще всі казали, що Nintendo Switch, він вже не доступна консоль, тому що бандл з Mario Kart вже коштує як Xbox Series X, наприклад, то після того, як ще й Sony підніме ціни на PlayStation п'ять, Switch два в порівнянні знову стане супердоступним, що власне і очікувалося. Через тарифи Дональда Трампа на Китай, більшість техніки по світу стане приблизно на двадцять відсотків дорожче, тому що знову ж таки набагато простіше підняти ціну всюди на менше значення, ніж просто піднімати її в США там сходу на сто п'ятдесят відсотків. Ми живемо в божевільному світі, але глобалізм такий глобалізм. Для Nintendo Switch вийшло оновлення версії двадцять. Воно приносить з собою декілька дуже важливих змін в функціональності Nintendo Switch. Нарешті повноцінно релізнулися віртуальні ігрові карти. І все, як я й казав у своєму минулому відео. Вашою цифровою бібліотекою тепер набагато зручніше користуватися, коли у вас є декілька Nintendo Switchів. Нарешті немає онлайн-чеків при запуску ігор. Я пам'ятаю, коли їхав на Gamescom, я взяв з собою Switch та Loki, і на Switch я пограти не міг, бо ми десь полем їхали, в мене інтернет-покриття не було, я хотів запустити гру, а мені не дозволяло, тому що гра не проходила онлайн-чек. Хоча це і була основна консоль Nintendo Switch. Ну, завдяки цьому я на Loki Xenosaga два пройшов, але все рівно було прикро. Зараз, якщо віртуальна ігрова карта вставлена у ваш Nintendo Switch, чи основний, чи другорядний консоль, після вставлення цього картриджу не буде проводити онлайн-чек, тому що вона це все прочекала, власне, в момент перенесення гри з однієї на іншу консоль, а точніше ліцензійного ключа.
Про цей функціонал я зніму окреме відео, це дуже крута штука, але звичайно дуже багатьох людей воно розізлило, тому що ця нова оновлена система закрила собою дуже багато експлойтів для того, як ділитися цифровими іграми між багатьма користувачами і навіть одночасно грати декільком людям в одну копію гри на декількох системах в онлайні. Я навіть не знав, що така штука існує, а виявляється, що воно є. І воно просто взірвало мою голову, це ж настільки крутий функціонал, чому я ніколи про це не чув від інших людей? Завжди тільки чую, що Nintendo жадібна, а тут виявляється, що декілька людей можуть грати в одну й ту саму копію цифрової гри, і це все навіть було в гайді на сайті Nintendo. Це ж як легалізоване піратство. Ви берете одну копію гри та ділите її на багато людей. Там прикол в тому, що якщо на одну консоль додати декілька аккаунтів, і, наприклад, у вас є аккаунт, на якому дуже багато ігор, і є аккаунт, на якому ці ігри не придбані, то ви можете все рівно запустити гру, придбану з іншого аккаунту, на вашому основному профілі і грати в неї в онлайні, одночасно з власником цієї гри, який буде грати зі свого основного свіча, тому що онлайн-чек проводився тільки для того, щоб перевірити, чи гра на іншому свічі запущена з основного аккаунта, а не з іншого. Знову ж таки, нічого собі. І, власне, з додаванням системи віртуальних картриджів, де у вас ліцензія передається між консолями, всі ці способи експлойтити власність digital версій ігор були закриті. І людей це дуже сильно почало бісити, тому що вони собі брали одну гру на п'ятьох людей, всі грали в онлайні один з одним, а тепер виявляється, що одночасно одну гру може грати тільки одна людина. І це, звичайно, всім дуже не подобається. Наскільки я знаю, жоден з платформотримачів, ні Steam, ні PlayStation, ні Microsoft не дозволяли цього робити. І знову ж таки, скоріше всього, на Nintendo Switch це був просто експлойт, який Nintendo не знали, як пропатчити зі старою системою, і зробили з цього, як то кажуть, не баг, а фічу. А зараз з новою системою все це діло пропатчили, і так дуже багато людей цим не задоволені, тому що всі ці групові аккаунти тепер не мають жодного сенсу. Для людей, які купували собі доступ до групових аккаунтів, тобто коли у вас є аккаунт там з п'ятдесятьма іграми, і цей аккаунт є на десятьох приставках, це все ще можна провертати, вам просто потрібно в себе в налаштуваннях аккаунту ввімкнути параметр онлайн-ліцензії. Єдине, тепер декілька людей не зможуть відкрити одну й ту саму гру, вам потрібно буде просто грати одночасно в різні ігри, власне, як у інших платформотримачів. Але знову ж таки, я навіть не знав, що цей експлойт працює, коли ви можете справді декілька свічів з декількома аккаунтами грати в одну й ту саму гру одночасно. Для мене це стало просто неймовірним відкриттям. Але для мене, як для власника Nintendo Switch о лед та Nintendo Switch Lite, а в майбутньому Nintendo Switch два та Nintendo Switch Lite, віртуальні ігрові карти — це буквально спасіння. Я раніше у більшості випадків просто залишав Switch вдома, тому що в мене дві консолі, і ці постійні онлайн-чеки чи щось запущено на одній консолі, коли активована друга консоль, і без приєднання до інтернету мені ні в що не дозволяло грати, мені потрібно було завжди роздавати хотспот з телефона, просто було занадто багато мороки, і мені це воно було того не варте. Тепер все працює бездоганно, я дуже кайфую. Але так, дуже багатьом людям воно, звичайно, вечірку безкоштовних ігор зіпсувало. Ну тут таке.
Співчуваю, але мене воно ніяк не зачепило. Крім цього, також змінили оформлення Nintendo eShop, воно тепер червоне, як було на тридцятип'ятиріччя серії Super Mario Bros. Оновили додаток новин та додали кнопку Game Share, працювати яка буде з Nintendo Switch два. Для того, щоб можна було транслювати кооперативні ігри з Nintendo Switch два на Nintendo Switch один та грати разом. А також додали функцію для того, щоб перенести дані консолі з Nintendo Switch на Nintendo Switch два. Ви можете зробити це як локально, в рамках однієї мережі Wi-Fi. Поставили Nintendo Switch біля Switch два, ваші дані перенеслися, Switch скинувся до заводських налаштувань. Якщо ви коли-небудь переносили дані з одного смартфону на інший, ви знаєте, як воно працює. Але є також і додаткова можливість, якщо ви, наприклад, плануєте продати свій Nintendo Switch до виходу Nintendo Switch два, щоб докласти виручені гроші, власне, для апгрейду, ви можете завантажити дані консолі на хмару та після придбання Nintendo Switch два вже відновити всі ці дані, власне, із серверів Nintendo. Як на мене, дуже крута штука, за це респект. Ну і на кінець, зовсім нещодавно Nintendo заявили, що версії Breath of the Wild та Tears of the Kingdom для Nintendo Switch два втратять можливість зберігати дані проходження ігор в хмарі. Тобто у вас після оновлення гри до версії для Nintendo Switch два клаудсейви перестануть працювати. Люди скинули це на можливість обміну предметами для того, щоб їх не можна було дюпати шляхом відновлення сейвів та трансфером їх туди та назад. Але в кінці кінців Nintendo підтвердили, що хмарні збереження все-таки будуть працювати в цих іграх. Це або була просто помилка, або вони змінили своє рішення після того, як побачили, що гравці були цим дуже незадоволені. Але є одне але, версія Zelda для Nintendo Switch один не буде підтримувати збереження, яке знаходиться в другому слоті версії для Nintendo Switch два, тому що оригінальні Zelda мають тільки один сейв файл. Логічно. Ну, а на цьому в мене все. Дуже надіюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, то ставте йому лайк, пишіть розгорнуті коментарі, пишіть, чи предзамовили вже собі Nintendo Switch два, чи плануєте це робити, пишіть своє відношення до підвищення цін на продукції Microsoft. Звичайно, не забувайте підписуватися на канал та активувати дзвіночок. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!